Цього тижня росіяни активізувались на Донеччині і Харківщині. Якщо раніше ворог атакував переважно піхотою, то нині все частіше намагається прорвати оборону колонами броньованої техніки. Лише на початку тижня під Авдіївкою наші захисники знищили тридцять танків і Б М П. Така ж ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку. Ворог випалює населені пункти, але місцеві залишати свої домівки не хочуть, розповідає Олег Корнієнко.
Вугледарський напрямок. Ще півроку ось це село Нескучне було під окупацією. Та, тікаючи звідси, росіяни знищили населений пункт майже повністю. До знищеного і випаленого росіянами Вугледару звідси всього лише кілька десятків кілометрів. Та вороже залізяче дістає і сюди. Але люди, які лишилися в сусідній громаді, евакуюватися теж не хочуть. Виживають виключно за рахунок гуманітарки.
Боимся, когда стреляют.
Дякуючи вам, дякуючи вам, живемо, а вже до вистрілу вже привикли.
Всі тікають, а ми сидим.
Без вихідних і майже сну працюють гармаші на кордоні Луганської і Донецької областей. Стріляти по окупантах доводиться і вночі, бо той штурмує лінію оборони майже цілодобово.
Гармата! Постріл!
І тут, як і під Авдіївкою, ворог теж намагався прорватися колонами бронетехніки.
Ми стримуємо цю ворожу атаку, але відчувається то, що вони жмуть. Ворог насправді зараз діє інтенсивно, тобто інтенсивна стрільба йде з усіх напрямків, ворог жме.
Тримати оборону нині вкрай складно, кажуть бійці. Ворог активно задіює свої резерви і влаштовує піхотні штурми та намагається виснажити українське військо. І одночасно окупанти цю тактику задіють на кількох напрямках, сподіваючись таки знайти слабке місце в українській обороні. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.